Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Кінь і хлопчик. Розділ 9. Через пустелю. Який жах! Щось несамовите! Заскімлила Лазараліна. Ох, Люба, я так перелякалась. Мене усю аж трусить. Ти тільки доторкнись. Ходімо, сказала Аравіса, яку теж пробирала дрож. Вони пішли у новий палац. Коли вийдемо звідси, нам більше нічого не загрожуватиме. Стільки часу втрачено. Проведи мене вниз, до пристані, швидше. Люба, ну хіба так можна? Вигукнула Лазараліна. Я не здатна нічого робити зараз. Ух, мої нерви. Ні, давай спершу полежимо трішки, а тоді підемо назад. Чому назад? Стрепенулася Аравіса. Ух, невже ти не розумієш, чому ти така черства? Вимовила Лазараліна, зриваючись на плач. Аравіса вирішила, що зараз не час на милосердя. Послухай мене, твердо сказала вона, добряче при цьому струсанувши Лазараліну. Якщо я почую ще бодай слово про повернення, знаєш, що буде? Я вийду у коридор і закричу. Тоді нас обох схоплять. Ліпше негайно відведи мене до пристані. Але нас обох уб'ють, пробелькотіла Лазараліна. Хіба ти не чула, що сказав Тісрок? Хай живе вічно. Чула. Хай ліпше мене уб'ють, аніж мають видати заміж за Агошту. Ходімо. Ух, ти не маєш серця, простогнала Лазараліна. Я таке пережила. Проте у неї не було іншого вибору, як робити те, що каже Аравіса. Лазараліна повела її по сходах униз, де вони уже побували, а тоді через ще один коридор до виходу з палацу. Врешті дівчата опинились у саду.
Тераси його доходили до самого міського муру. Вгорі яскраво світив місяць. Правда, коли поспішаєш або надто схвильований, то не маєш змоги роздивитись навколо, навіть коли опиняєшся у дуже гарних місцинах. Ось чому, коли Аравіса згодом намагалась відтворити у пам'яті той сад, то їй вдавалося виловити хіба якісь неясні уривки, рівненькі галявинки, тихеньке дзюркотіння водограїв та довгі тіні кипарисів. Дівчата минули сад і опинилися під самим муром, що похмурою тінню нависав згори. Лазараліна так тремтіла, що ніяк не могла відсунути засувку хвіртки. Це зробила Аравіса. Хвіртка відчинилася, і вони побачили ріку, що відбивала місячне світло, невеличку пристань і кілька прив'язаних човнів на ній. «Прощавай», – мовила Аравіса. «Дякую тобі. Вибачай, коли я поводилася негречно, але замислись, чому я втекла». «Ох, Аравісо, люба», – заговорила Лазараліна. «Може, ти передумаєш? Ти бачила, якою великою людиною став Агошта?» «Велика людина?» – повторила Аравіса. «Підлий раб, плазун, якого частують стусанами, а він тішиться, немов би який скарб набув. Сподівається врятувати власну шкуру і намовляє безсердечного Тісрока, аби той намислив смерть рідного сина. Тьфу! Та я швидше вийду заміж за батькового кухарчука, аніж за таку почвару. Ох, Аравісо, Аравісо, як ти можеш говорити такі страхітливі речі? І про Тісрока хай живе вічно. Якщо він збирається так вчинити, значить, це правильно. Бувай, сказала Аравіса. А ось плаття твої мені сподобались, і будинок твій теж гарний. Я певна, що у тебе все буде гаразд. Хоча мені таке життя не підходить. Прикрий за мною тихенько хвірточку. Вона випручалася з обіймів подруги, сіла у човен, відштовхнулася від пристані і за якусь хвильку вже була на середині ріки.
Угорі ясно світив місяць. Води гойдали його відображення. Ніч дихала прохолодою і свіжістю. Аравіса добралась до протилежного берега. Десь неподалік пугукнула сова. Як гарно, подумала дівчина. Аравіса виростала у селі, а в Тажбані завжди почувалася чужою. Якби її воля, вона не залишалась би там ні хвилини. Аравіса ступила на берег. Тут панувала темрява, бо дерева заступали місяць. Проте дівчині вдалося відшукати той самий путівець, яким ішов Шаста. Аравіса рушила вперед. Аж ось перед нею відкрилися піщані простори пустелі. Тут уже не було жодної стеблинки. Дівчина обернулася ліворуч, так само, як Шаста, і побачила чорні обриси гробниць. Аравіса була не з боязких, проте у цю хвилину серце її здригнулося. А якщо там нікого немає? А якщо перевертні? Та ось вона випнула вперед груди і трішки висунула кінчик язика від зусилля і рушила у бік цвинтарища. Уже підходячи до гробниць, вона побачила Бругу, Гвіну та конюха. «Гаразд, можеш повернутися до своєї пані», – сказала йому Аравіса. Вона забула, що міські ворота відчиняються аж уранці. «Ось тобі гроші за твій труд». «Слухаю і підкоряюсь», – відповів слуга і шпарко припустив у керунку міста. Підганяти його було зайве. Він теж не міг визбутися страху перед упирями і всякою нечистю. Аравіса на радощах розцілувала Гвіну та Бругу і поплескала їх по шиї, мов звичайних коней. «А ось і Шаста! Хвала леву!» – вигукнув Бругу. Аравіса озирнулась і побачила неподалік Шасту. Він побачив, що конюх пішов геть, і виліз зі своєї схованки. «Що ж, – сказала Аравіса, – не гаймо часу». І далі вона у кількох словах розповіла їм про наміри Рабадаша.
От негідник! Вигукнув Бругу, струснувши гривою і тупнувши копитом. Нападати у мирний час, не пославши виклику. Доведеться збити з нього пиху. Ми його випередимо. А встигнемо? Спитала Аравіса, вправно застрибуючи у сідло Гвіни. Шасті теж захотілося так хвацько осідлати коня. Іга-га! Заіржав Бругу. Сідай, Шасто, встигнемо, а як же? Рабадаш сказав, що виступить уночі, повідомила Аравіса. Люди завжди так кажуть, відповів Бругу. Але хіба можна за одну хвилину напоїти і осідлати 200 коней, зібрати харчі на ціле військо та озброїти вершників? Гаразд, куди рушаємо? На північ? Ні, заперечив Шаста. Я знаю, як ліпше. Ось, я тут накреслив. Поясню пізніше. Гей, коники, поверніться трішки ліворуч. Ага, дивіться, ось туди. І ще одне, сказав наостанок Бругу. Легенди розповідають про блискавичні рейди, коли коні цілий день мчать галопом. Та насправді це неможливо. Щоб зовсім не вибитись із сил, час від часу доведеться переходити на спокійну ходу, а їхати будемо риссю. Пам'ятайте, як тільки ми з Гвіною перейдемо на ходу, ви маєте спішитися і йти собі побіч. Гаразд, ти готова, Гвіно? Рушаймо в ім'я Нарнії та півночі.